Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка буде е, важливою, тому що ми зараз з вами живемо під час війни, і ми сьогодні поговоримо з вами про протезування. Е, Міністерство соціальної політики України працює над тим, що як можна упростити цей процес і полегшити тим людям, які потребують отримувати протез і, відповідно, отримувати допоміжні засоби реабілітації, які б відповідали всім міжнародним стандартам. Про це сьогодні говорить Міністерство соціальної політики України. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що в нас наразі діє спрощена процедура звернення за отриманням направлення за протезом. Якщо у вас виникла така необхідність, ви це можете зробити в лікарні, де ви перебуваєте, або через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. В принципі, така структура є в кожному місті, якщо ні, то там, де ви перебуваєте в лікарні, або ж в електронному кабінеті людини, яка має інвалідність, якщо, відповідно, ви його маєте. Процес виготовлення протезу, як декламує, знову ж таки, Міністерство соціальної політики України, залежно від складності ампутації, в середньому до сорока п'яти днів. Також, про що неодноразово наголошують, що протезування є повністю безоплатним та гарантованим з боку е, держави. Тому держава встановила граничні ціни на допоміжні засоби реабілітації, максимальна вартість виготовлення протеза, що покривається відповідно державою. Крім того, хочу, щоб ви знали, що звільнене від оподаткування ввезення складників відповідних виробів, які необхідні для того, щоб був зроблений протез. Тому така інформація на сьогоднішній день. Якщо ви потребуєте протезування, ви можете відразу це зробити, звернутися та отримати направлення за протезом або в лікарні, або в ЦНАПі, або ж в електронному кабінеті, якщо ви його маєте. І, відповідно, за сорок п'ять днів вам мають підготувати протез. Такі зміни декламує так Міністерство соціальної політики, тому якщо ви вже скористалися або є у вас знайомі, будь ласка, поділіться цією інформацією, вона дуже корисна і дуже важлива. На жаль, наш складний, непростий час. Якщо ви вже скористалися послугами безкоштовного протезування з боку держави, обов'язково, будь ласка, поділіться в коментарях своїм досвідом, адже багато людей дивляться, багато читають, тому їм буде важливо почути з перших вуст, як це відбувається. Дякую.